Вітаю! Сьогодні з вами історична рубрика і я, її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Єднатися, концентруватися, а не ділитися, не розбігатися – це повинно бути і всім нашим гаслом. Саме так писав видатний український діяч, саме його називають батьком української історії. Сьогодні поговоримо про Михайла Грушевського, видатного історика, державного та громадського діяча. Михайло Грушевський є батьком, засновником не лише української історичної науки, а й держави Україна. Саме він є автором праці «Історія України Русі». Вона заклала твердий фундамент української державності. Грушевський виокремлює історію України як самостійну, незалежну від російської. Так він створює схему українського історичного процесу від найдавніших часів до 1925 року. Саме це стало основою для обґрунтування тисячолітньої державності України. Ця схема була покладена в основу десятитомної праці «Історія України Русі», яку Михайло Сергійович писав з перервами протягом 38 років. У своїй роботі він чітко обґрунтовує право українців на самостійну державу, показує етнічну відмінність українського народу від російського. Він часто друкувався російською, але лише задля того, щоби і російська аудиторія почула і сприйняла історичну правду. В Росії праці Михайла Грушевського сприймали вороже. То, щоб поширювати свої ідеї серед росіян, науковець прибирає з назви слово «Україна». Так з'являються книги про Київську Русь, про добу Козаччини. Також Михайло Грушевський намагався поширювати свої книги і в Європі. Світ мав дізнатися про українців, про їхню самобутню та самостійну історію. На початку ХХ століття це було вкрай важливо, бо в Європі практично нічого не знали про Україну. Грушевський багато мислив про український народ. Так з'являється його брошура «Хто такі українці і чого ж вони хочуть?». В ній він намагався пояснити прагнення тогочасного українського руху до створення власної держави. Грушевський зростав на поглядах Костомарова, Куліша, Максимовича і вже під час навчання у гімназії писав свої перші оповідання.
Після гімназії він навчався в університеті Святого Володимира. Зараз це червоний корпус університету Тараса Шевченка. 7 березня 1917 року його заочно обрали головою Центральної Ради. Під його головуванням Українська Центральна Рада четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, вільною, суверенною державою українського народу. Грушевського було обрано першим президентом УНР. Під його керівництвом було розроблено Конституцію Незалежної Української Народної Республіки. Попри свій авторитет та високі посади, Михайло Грушевський був напрочуд вічливим. Так, до всіх студентів він звертався винятково пане товаришу та на ви. Грушевський дуже любив солодощі. У його записнику витрат часто фігурували цукерки та шоколад. Він багато писав, у рази більше своїх колег. А для того, щоб встигати виконувати заданий обсяг роботи, жертвував сном. Спав лише 4 години на добу. Таким був великий історик, борець за українську ідентичність та свободу. Він писав та творив українську історію, творив саму Україну. Своїми працями він робив величезну справу для відродження українського народу. Його праці – це виклик усій концепції та історії Російської імперії. Сьогодні та завжди для вас лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.